Будь ласка, Олег Ляшко.
Олег Ляшко. Шановні колеги народні депутати, ті, хто не голосує за постанову про захист кордону. Через кордон в Україну йде військова техніка, йде зброя, яка вбиває українських громадян. тридцять один прикордонник, який сьогодні поранений, частина яких убита, це на совісті тих, хто не голосує за захист кордону. Кожен з вас, хто не проголосує за рішення про захист, про посилення охорони кордону, несе персональну відповідальність за пролиту кров українських солдат, за пролиту кров мирних українських громадян, які гинуть від зброї, яка йде через відкритий кордон. Пам'ятайте, коли будете голосувати чи не голосувати, Бог вам суддя.